Добрий день! Тема нашого сьогоднішнього уроку – формування адаптації на молекулярному рівні. Але для початку я хочу подякувати всім, хто дивиться мій канал, та всім, хто підписався на мій канал. На молекулярному рівні адаптації можуть відбуватися дуже швидко. Невелика зміна всього в одній молекулі може стати причиною суттєвих змін і шансів вижити організмів. Прикладом такої адаптації є зміна форми молекули гемоглобіну. В результаті зміни однієї пари нуклеотидів відповідного гену ця мутація стає причиною зміни однієї з амінокислот у молекулі білка на іншу, що змінює його конфігурацію. Молекули гемоглобіну зі зміненою формою гірше переносять кисень. Але гетерозиготні за цим геном особини краще виживають при зараженні малярією. Ще одним прикладом молекулярної адаптації є зміна форм виведення з організму продуктів обміну нітрогену. У риб ці продукти виводяться у вигляді амоніаку, який дуже добре розчиняється, але є токсичною сполукою і потребує для виведення великої кількості води. У процесі пристосування до життя на суходолі хребетним довелося адаптуватися до життя в умовах дефіциту вологи. Тому ссавці адаптувалися, змінивши амоніак сечовиною, яка набагато менш токсична. Вона потребує й багато менше води для свого виведення, хоча розчинність її нижча, ніж амоніаку. У птахів обмін речовин нітрогену виводиться у вигляді сечової кислоти, яка не є токсичною і потребує дуже мало води для виведення з організму. Адаптації на молекулярному рівні організації біологічних систем забезпечують формування адаптацій на вищих рівнях і спрямовані насамперед на підтримання їхнього гомеостазу. Із середини двадцятого століття людство почало активно використовувати антибіотики для лікування і профілактики бактеріальних інфекцій для людини та тварини. Унаслідок цього значна кількість цих речовин почала потрапляти в довкілля. Ті бактерії, що мали гени ферментів стійкості до антибіотиків, почали переважно виживати, тобто відбиратися природним добором, тому поступово ці гени поширювались в популяціях. У результаті значна кількість бактерій набула стійкості до антибіотиків.
Основні напрямки адаптації на молекулярному рівні. Перше. Підтримання структурної цілісності макромолекул, білків різних типів нуклеїнових кислот. Підтримання стабільної діяльності систем, які забезпечують спрямованість і швидкість метаболістичних процесів відповідно до змін у зовнішньому і внутрішньому середовищі та потреб організму. Достатнє забезпечення окремих клітин цілісного організму енергетичним і будівельним матеріалом. Пристосування макромолекулярних компонентів клітини або рідини організму. Перше. Змінюється кількість типів макромолекул, що вже є. Друге. Утворюються макромолекули нових типів, які змінюють собою макромолекули, що були в клітині раніше, але стали непридатними для роботи у нових умовах. Наприклад, наш організм легко переробляє білки, жири і вуглеводи за допомогою спеціальних ферментів, але коли ми їмо незнайому для нас їжу, організм починає виробляти нові ферменти на основі існуючих. Наприклад, розглянемо споживання кишковою паличкою вуглеводів. Звичайним джерелом енергії для неї є глюкоза, проте за її нестачі бактерія здатна розщепляти інший вуглевод – лактозу. Це забезпечується певними ферментами, які кодуються відповідними генами. Але якщо в цих генах відбувається мутація, людина не здатна перетравлювати лактозу. Пристосування мікросередовища, в якому функціонують макромолекули. Сутність цього методу полягає в тому, що адаптивні зміни структурних і функціональних властивостей макромолекул досягаються через змінення якості або кількості складу середовища, що їх оточують. Цей механізм має велике значення і доповнює собою макромолекулярну адаптацію, наприклад, концентрація кисню в атмосфері. Якщо її кількість змінити, це призведе до зміни всього середовища. Пристосування на функціональному рівні, коли зміна ефективності макромолекулярних систем не пов'язана зі зміною кількості макромолекул, що вже є в клітині або в їхніх типах, наприклад, перехід до зимової спячки. Під час зимової спячки у тварин виділяються одні ферменти, а влітку зовсім інші.
Синтез і накопичення певних сполук може бути безпосереднім адаптаційним чинником. Наприклад, збільшення концентрації розчинних сполук у воді знижує температуру її замерзання, що забезпечує функціонування макромолекул за низької температури. У клітинах рослин для витримування низьких температур накопичуються вуглеводи й олії. Домашнє завдання – опрацювати параграф три. Дайте відповідь на запитання. Охарактеризуйте значення адаптацій на молекулярному рівні для існування живого.